Сьогодні ми проводимо в останній шлях героя, захисника України, солдата Збройних сил України Антоненка Артема Сергійовича. Війна, з якою загарбницька Росія прийшла на нашу землю, продовжує забирати життя героїв нашого міста. Під час виконання бойового завдання по захисту батьківщини загинув Антоненко Артем Сергійович. Артем народився 9 жовтня 1984 року у місті Жовті Води Дніпропетровської області. Навчався у середній загальноосвітній школі номер 3. Згодом вступив до Вищого професійно-технічного училища номер 70, де отримав у 2006 році спеціальність верстатник широкого профілю. Після навчання одразу розпочав свою трудову діяльність у відокремленому підрозділі автоматика та машинобудування ДП Національна атомна енергетична компанія «Енергоатом» токарем. Артем став на захист своєї батьківщини 13 березня 2022 року. Служив на посаді старшого стрільця-оператора. З 4 червня 2024 року Артем Сергійович вважався зниклим безвісти. 4 березня 2025 року на підставі ДНК-експертизи було встановлено загибель Антоненка Артема Сергійовича. Артем прямував за покликом серця, свідомо і впевнено. Він обрав свободу, взявся за зброю на захист України та рідного міста, своїх рідних, друзів, захисту кожного з нас. Він був надзвичайно відважний та цілеспрямований. Його захопленням було рибальство. Він – людина прекрасної душі, відкритого і доброго серця, хазяйновитий та компанійський. Артем допомагав кожному, хто до нього звертався, був надійним другом, турботливим сином, люблячим чоловіком та батьком. У Артема залишилися мати Алла Серафимівна, дружина Марина, син Сергій та сестра Анастасія.
Від імені командування Збройних сил України, від голови Жовтоводської громади, від себе особисто та від усіх вас висловлюю глибоке співчуття матері, дружині, рідним та близьким загиблого. Прошу вшанувати пам'ять загиблого героя Антоненко Артема Сергійовича хвилиною мовчання.
Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилого героя України, но воїна Артема, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, з безпочатком Ти Отцем, з Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віки.
Сьогодні, на жаль, знову в громаді ми проважаємо в останню дорогу Героя України, воїна Артемія. Це не просто воїни, це наші захисники, це та стіна, яка стоїть між нами і ворогом і дає можливість нам всім отут вільно збиратись, вільно навчатись, працювати і розвивати нашу неньку Україну. Прості хлопці, які, не будучи військовими, наділи на себе форму і стали нашим щитом і обороною. І сьогодні, на жаль, ми проважаємо воїна, героя, якого ми повинні завжди пам'ятати, тому що він своє життя, а це є найдорожче, що є в людини, віддав за нас з вами. Він вклав своє життя в велику перемогу, заклав фундамент того, що ми мусимо здобути цю перемогу. А щоб її здобути, ми повинні бути в єдності. Ми повинні бути як одне ціле, тому що ми починаємо розділятись, і кожен починає тягнути в свою сторону, але держава, яка роздвоїться на двоє, ніколи не встоїть. Ми повинні бути як одне ціле. Ми повинні всіма силами допомагати нашим військовим. Тому що якщо сильний тил, то і сильна буде армія. А в цьому хай Господь нам допомагає, а воїну, герою Артему, хай дарує йому вічну пам'ять і Царство Небесне. Амінь. Слава Україні!
Велика повага до цього чоловіка. Оце не кожного разу ми бачимо, скільки люду приходить виказати шану і повагу за чоловіка, який загинув за нас з вами. Оце показник. Тому що буває в нашому житті, я свідок, пожив тихо, непомітно і поховали двоє десь присутні було. Оце показник, як чоловік жив. Це його друзі, це його вчителі отут. Тут не буває, не приходять люди, аби посікати. Це приходять небайдужі люди. І мені дуже приємно, що сьогодні отак вас багато. Оцей хлопчина, 40 років, це мої діти мої, це мої діти, оце хлопці такого віку. Совісливий, тому що по-іншому не скажеш. А звідки совість? А совість від батька і матері. На вулиці ми тільки розбещуємось і стаємо такими, якими вже, яка доля куди називає. А в більшості все виходить з сім'ї. Схиляю голову перед рідними батьками. І слава Богу, що дитина його і жінка будуть ходити, з піднятою головою не будуть опускати очі. В цьому житті всяке відбувається. Сонце, не будемо багатослівними. Проведемо цього чоловіка в останній путь у вічність, в славу. Тому що найстрашніше в цьому житті безслав'я і безчестя. Ми будемо свідками багато речей, які будуть після цього всього, коли все закінчиться. А закінчиться нашою перемогою. Україна була, є і буде. А цьому хлопчині ми викажемо шану, як завжди. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Так. Оце хлопчина за Україну, за нас, за нашу землю. Я дивуюся, коли зустрічаю, бачу людей, прожив 30, 40, пожилі по 60-70 років тут виросли, обходили. Дітей вирос, країна потурбувалася про них і дивляться туди. Боже мій, як це може відбутися в цьому житті? Це якась злочинність.
Негідникам одного. Отой цар, що там сидить, він в голові собі дурне. Щоб ми на колінах стоїмо тільки тоді, коли провожаємо, схиляємо голови і провожаємо, виказуючи шану нашим хлопцям-захисникам. А не тоді, коли воно мерзотне думає, що ми схилимо голови. Слава нації! Смерть ворогам! Гучніше, щоб чули небеса і те прокляте отам от чудо, що сидить у Кремлі. Слава нації! Смерть ворогам! Відпускаємо і вас, і ту хлопчину, і в Царство Небесне, якщо воно є. Герої! Герої! Велика вам шана, що ви прийшли, виказали повагу. Оце місто, це не посада. Я хотів сказати, що хто бажає, можуть виходити сюди і виказувати слова шани тим людям, вашим знайомим і так далі, тому подібне.